Мешканці гуртожитків в Ужгороді знову страждають від фактичних власників.
Людей ободрать хотят, просто ободрать хотят, чтобы они остались нищими. Дети, внуки мают, которые.
У будинку на вулиці Квітів, один проживають люди, які все життя пропрацювали на підприємстві, як, до прикладу, пан Ярослав. Відданою працею заслужили житло та, проживши не один рік, приватизувати його так і не можуть.
Є такі, що прожили вже по тридцять п'ять років, може більше, вже даже, даже більше. Мінімум там десять років, а то дев'ятнадцять, двадцять, тридцять, такі за тридцять є багато прописані. Ну, я думаю, вот, тоже они старшие люди, которые уже, наверное, за тридцать лет прописаны тут.
Як стало відомо мешканцям, власники гуртожитку мають свої плани на їх квартири. Гуртожиток та землю під ними планують продати, а от куди діватися його жителям, невідомо. Місяць поспіль люди не можуть сплачувати комунальні послуги.
Так вийшла ситуація, що нас вже ніби приватизовують. Нас куп- хочуть так би купити і продати, вже ніби нас продають місці жильцям цього будинку. Рахунки заблоковані. Ми зверталися, ми просили, хоча б нам дали би рахунки, щоб ми не боялися, що нас виженуть звідси за неоплату. Так, але ніхто на нас не звертає ніякої уваги.
Варто додати, гуртожиток у жахливому стані, за роки жодного ремонту, навіть косметичного. Тим не менше, пані Валентина зі сльозами на очах уявляє, що буде, якщо її із дітьми виселять із квартири.
Разом і вирішили до Віктора Щидея звернутися, тому що ми, ми
А от Олеся через такі дії власника мало не залишилася без соціальних виплат на дитину. Жінці не дозволили прописати немовля.
До власника будинку ми так і не змогли дійти, тому що там закрито, там нікого немає, де він фактично мав би бути. Для того, щоб оформити гроші на дитину. А всі сроки, якщо б я пропустила, нічого я би не добилася з цими грошима. І тому єдиний вихід, який ми знайшли, мені в справці про склад сім'ї написали, що дитина без місця реєстрації. І таким чином лише мені виплатили гроші.
І подібна ситуація у багатьох, кажуть, чутки про те, що власник має намір виселити мешканців гуртожитку, підтверджуються. Люди неодноразово зверталися до власників, та ті навіть зустрітись відмовляються. А представники міської ради кажуть, на жаль, в Ужгороді такі ситуації не поодинокі.
Черговий гуртожиток в місті Ужгороді, людей проблема. Гуртожиток приватизований фірмою в дев'яносто восьмому році. Люди про це не знали. На прохання людей зустрілися з ними і вирішили максимально допомагати їх, звернутися в прокуратуру, щоб допомогли теж з позовною заявою до суду і по всіх інстанціях, щоби, так як і в інший гуртожиток, Поджамбула, Богомольця, Можайського, щоб на кінець то протягом певного періоду вони могли Свої помешкання.
Мешканці звернулись до виконувача обов'язків міського голови Віктора Щадея, сподіваючись на підтримку.
Якщо власник не бажає передавати квартири, що ми, як міська рада, можемо дати в суд.
Віктор Щадей каже, вирішити ситуацію можна за допомогою суду, тож люди вірять, справедливість переможе. Тим паче, кажуть, сидіти і чекати, коли вкажуть на двері, не збираються.